Добрий день, шановна студія. Я приїхала до вас з водичкою, чтобы посплетничать. Сегодня у нас на повестке дня две пары героев. Перші — Чернеги, другі, конечно же, любимая наша пара бизнесменов. З кого почнемо? Давайте з Чернеги. Показують нам видео, как наша любимая тоже пара, но не бизнесменов, їдуть у магазин Сінсей. Зачем? Затем, чтобы просто подивитися щось. Конечно же, сценарій не пишеться наперед. О чем вы говорите? Как мы о таком можем подумать? Конечно же, нет. Їдуть в Сінсей, що значить подивитися, прикупить собі з одежды или что, так я не поняла. Ой, девочки, заходять вони в Сінсей, і кожен починає в своєму отделе снимать видео. То есть вони не разом ходять. Ви поняли, як пари? Ну, щось там дивляться. Нет. Вони ходять окремо, що для мене очень загадка. Зачем тогда вместе ехать, если ви не вместе не вибираєте щось? Але що я вам хочу сказати? Я так зрозуміла по поводу того, що дивилася Света. Вони подивилися, як матрюшка, та чесно слово. Вони подивилися Юлю Гарбуз, которая в Сінсей делала обзоры. Помните, сіреньке пальтишко, якому їй було дуже даже хорошо. Света подивилась у Юлі і приїхала конкретно по это пальто. Но переиграть историю надо было по-другому. После очень многих комментариев, де писали, що Света, Боже, Света, який в тебе жадний чоловік до тебе. Він, може, не жадний, дівчатки. Він не вміє бути романтичним, він не вміє ухаживать за женщиной, дарить ей подарки. В его понимании не надо дарить цветы без повода. Він сам признався, що він навіть не знає, які цвіти, і каже, по-моєму, Света любить рози, щось таке. Тобто це говорить про те, що він не дарує їй там часто квіти і подарунки. Ну, це ми і так поняли, а ми від нього і не требуємо бриллиантів, звісно же. Но а вони решили снять по, так сказать, хорошим пошли стопам своего учителя, нашего бизнесмена, что и Артем такой у нас заботливый джентльмен. Значит, Света померила пальто. Девочки, а что это было? Одела это пальтишко так ручками. А что это такое? Не поняла. Что это таке?
Каже, понравилось ей пальто, все. Щось там носки. Потом так это смешно они там, значит, это инсценировали, что она якобы пошла покупать себе носки, а он якобы втихаря купив їй пальто. Це люди в одному магазині, це одна сім'я. Він їй втихаря купив пальто, знаходячись в одному магазині. Девочки, ви це вірите? Звісно ж, ні. Ви ходите з мужьями по магазинам? Ну, якби там я ще повірила, вона пішла в машину, сіли в машину, він сказав: "Щас, секундочку, там сигарети куплю чи щось". І приніс пальто, да. Ну це, знаючи нашу Чернегу, ми можемо стверджувати, що це все було постановочно. Во-первых, это было видно, люди не профессиональные актеры, им тяжело играть роль, а это вам не зайчик, который ложь, это его второе имя. Поэтому тут было видно, что это такая была акция. Вот, не очень дорогая, поэтому она провалилась с треском. Хотіла виставити Артема таким. Зачем? Ну, якщо в тебе чоловік такий, ти його любиш за те, що він в тебе там не романтик, ну, він не вважає нужним, що там тобі треба щось купляти. Ну, ти ж його таким вибрала. Ну, то яка різниця, що думають другі? Другим з ним не жить. Він нам скаже: "Послушайте, да, він у мене такий. Ну, я не хочу, я його таким прийняла, я його таким люблю. Я розумію, що він просто не така людина". А тут люди ведуться на коментарі і намагаються підіграти, виставляючи себе в ще більше смішному виді, вони і так смішненькі, а так виходить, що взагалі. Це Артем вічно задумається, він посчитати не може 7 роз по 100 гривень, скільки буде стоїть. А ви хочете, щоб він дарив подарки, сюрпризи Свете. Вы же понимаете, что это все постановка, и надо показать, ну, публике, что вот такой Артем хороший. Артем хороший, а чого він поганий? А хто говорить, що він поганий? Ну, він не романтик. І це факт. І там потом Света каже в конце, коли вони вже йдуть до машини: "Вот вы знаете, вы говорите, что Артем жлоб, а он нет, он всегда так делает". Света, ну якби він так всегда делал, то ти б не сльозки не пускала, коли тобі там щось там цвіточки подарили чи ще щось. Якби він так всегда делал, то для тебе це була би норма. Ну, согласитесь, девочки, если мужчина так всегда делает, ну, честно, ну, все в пределах нормы. Да, мы спасибо, любимый, все, ну не в шоке і не плакать будемо. Поэтому по них видно, що там, ну, він не романтик, девочки. Може, він хороший, я не знаю, може, у нього пісюн до колена. Може, він хороший, як людина, добрий, порядочний, може. Но він не романтик. То, что они пытаются показать, выглядит как минимум смешно.
Вот, ну, таке. Поехали дальше. К нашей любимой паре миллиардеров. І їдуть у машині на день рождения кума, яке мало бути місяць назад. Але вони його не привітали, бо в них сталася біда, горе і так далі. Їдуть же ж вітати. От дивіться, зустрічаються дві пари. От зараз очень внимательно. Дві пари зустрічаються. Куми і куми ж теж. Зайчик бере, принижуючи того кума, дарує квітки його дружині. На кой хер? У неї було день народження? Ні. Чого ти чужой женщине даришь цветы? Зачем ты чужой женщине даришь цветы без повода? Это не твоя женщина. Друзі, дарувати чужій заміжній жінці, кума, брат, сват, без приводу квіти – діло дурного тону. Без приводу квіти треба дарувати своїй дружині. А чого ж ти ні разу за усю осінь не подарував квіти своїй любимой доці? Не було вот такого. Ну, рози дарив на там день, коли в них весілля. А так просто не прийшов, хризантемки ці не подарив. Потому що нужно делать контент. І він робить контент, принижуючи того бідного кума. Він і так таке сидить, отаке мненьке, щось там скрутився. А той його ще добиває, жене цветы дарит. Зачем? А ця каже, ну, кума, ну мы не подготовились как-то, ну, понимаете, неудобное положение ставить людей, потому что люди просто встречаются, выставить там три устрицы, понимаете, за день рождения кума. А этим же ж надо на всі гроші шикануть, показать, какие мы. Дурістика, на мою думку, повна. Я вважаю, що так не має бути. Це дуже негарно робити, особливо, коли є чоловік поруч сидить. Ну, зачем це делать? Тем более, що якби в неї було день рождения, вопросов нет. У неї немає. Ну, зайчик. Чтобы зайчик такое не показал, был бы не зайчик. Ви звернули увагу, как доця начинает себя проявлять? Какая она, оказывается, разговорчивая, какая она, оказывается, не совсем такая, как мы ее представляли себе в голове, что она такая. Ні, наша доця совершенно не така. Пішли вони, значить, це Чорноморку, заказують блюда разные. Доця, как всегда, ей ничего не надо, все очень мало. Вы же знаете доцю. Это ж экономия должна быть экономная, понимаете? И идут, значит, там в Черноморке есть такие стеллажи со свежей рыбой на льду. Ти можеш купити або просто купити додому, да, вже чищену, або ж показати ось цю. От, наприклад, дайте мені оцю. Вони вам її пожарять, там пошкварять і все зроблять, ви там поїсте в ресторані.
І вони зустріли якогось офіціанта, який я так і не поняла, чи він їх знає, чи він з ними щось, ну, в общем, неважно. Она: "Ой, какой молодец, вы на своем месте", что узнал таких же ж звезд серьезных. "Вы на своем месте", говорит доця. Ну, вот вона мені відкривається, я вже не знаю, хто із них більше как бы вызывает <laughs> у мене умиление. Или зайчик, или доця. І значить, за цю рибу він каже, що цей хлопчик, хлопчина офіціант каже, ви можете цю рибку взяти з собою, або можете приготувати тут. Ну, на ваш вибір. Она: "Да вы что? Можно купить здесь рыбу, прямо здесь, купить рыбу домой, себе взять, приготовить? Да?" А він каже: Да. Смотрите, как удобно, може купити". Це та, яка одну грушку купити не може, яка три фініка купляє, яка одну кохве п'є на двох, розказує, как удобно покупать рыбу в ресторане сырую. Ну, сміх і гріх, ребята, ну сміх і гріх. Щось там поназаказували, столи і селедочку. И это дело, конечно, но как по-другому? Значит, и рыбку там жареную, и устрицы, и все же на свете посидели. Ну, так, очень бегло нам все показали. То есть, как такового нам не показали буйства и празднования. И в конце уже знімає щось чи доця, чи зайчик, зайчик вже лика не в'яже. Говорить: "Приходите в Черноморку, тут очень волна". А, думаю, все, готов пассажир. Ото, видно, селедочки засоленой поїв. Уже все. І в конце кадри з дома, де він отако стоїть, оце ж у них там кресло, стол це на кухні, держиться за голову этой собаки, отако, і та собачка бідна, що це головою тіліпає, а він показує в кадр отак вот, що, значить, подарили эти кумов'я, там передали якісь горішки, якісь тарти, ну, такі гостинчики, знаєте, зустрічаються ж не часто, і щось там, вона завжди, ця кума така, вона щось сладеньке дарить доці. І він оце одною рукою держить собаку, одной в кадр показує, це все уже без слов, потому что я понимаю, что слова там уже такие, что мы все равно ничего с вами не поймем. Потом достается собачка. А это, знаете, для контента. Я ще більше розумію, що ця собака куплена для контента. Передивіться відео. Вони ходять скрізь, ходили з нею. Кстати, прививку ей сделали или нет? Куколки. Вот это тоже важно. Ходять з нею і знімають моменти, де люди: "Ой, яка у вас класна собачка". Ну, действительно, вона ж маленька, хорошенькая, им надо снять это. Вот видите, все мы ходим, и все нашу собачку вот любят, потому что у нас это просто порода такая смешненькая. И все, конечно, нравится всем посмотреть, потрогать таку собачку.
Зайчик і тут такий предприимчивый бізнесмен, що навіть на собачці робить контент. Наша птичка з гастритом наїлася селедки, цибулі маринованої, же ж видно, з оцтом для гастрита. Тяпнула это дело, так наквецався, що еле лика в'язав. Вот такі гастрити. Я думаю, що і тут делается контент. Зачем? Ви свою думку напишете мені в коментарях. Я дуже вам вдячна за те, що я змогла підключити монетизацію. Розказую, що вона ще на провірці. Я не отримую гроші за ці відео. Я думаю, що скоро підключиться монетизація. Я вам дуже вдячна. Прошу підтримати канал. Можете написати плюсик, мінусик, що угодно. Це буде теж дуже варто. Але мені цікаво читати ваші думки. Вот это мне более интересно, потому что иногда, ну, хто має час, там такие развернутые мысли пишете, я, девочки, я просто валяюсь, я валяюсь на полу просто. Я вам дуже вдячна, гарного дня, бережіть себе, все буде Україна, друзі, обіймаю всіх тих, хто сьогодні переживав важку ніч. Я з вами. Все, пока-пока всім.